Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Коли нам доручили служіння в новій громаді, я проповідував про благословенну надію, яку ми маємо в Ісусі Христі. Під час проповіді я помітив, що жінка, яка сиділа в четвертому ряду, витирала сльози. Після служіння вона підійшла до мене і запитала: «Пасторе, ви б не могли завтра зайти до нас і помолитися про моїх дітей?» Я пообіцяв їй відвідати їх. Супроводжував мене під час цих відвідин старший пресвітер місцевої церкви. По дорозі я попросив його розповісти про сім'ю, до якої ми їхали. Після невеликої паузи він став розповідати, як одного недільного ранку чоловік жінки, яка нас запросила, сказав їй: «Я хочу, Люба, сьогодні піти і порибалити. Думаю, що це буде недовго, і я швидко повернуся з гарним уловом». З тих пір вже минуло п'ять років, а він так і не повернувся. Так і ніхто не знає, що з ним трапилось. Ціла пошукова команда рятувальників шукала його, але нічого, окрім човна, не знайшли. Ця жінка щонеділі приходить на те місце, де був знайдений човен, з надією чекає, що одного разу вона побачить там свого чоловіка. В той вечір вона розповіла нам свою історію. Під час її розповіді ми не змогли стримати сліз і плакали разом з нею. «Пасторе, — сказала вона, — я не знаю, що сталося з моїм чоловіком. Мої рідні, мої друзі не раз радили мені забути про це і влаштувати своє життя по-новому. Вчора у проповіді ви запевнили нас, що Ісус стримає свою обіцянку і повернеться за нами, щоби забрати нас до небесних осель. Я з нетерпінням чекаю цього дня ось уже п'ять років, але Ісуса ще немає.
Відкривши Святе Письмо в той вечір, ми читали багато біблійних текстів про другий прихід Христа. Ми зосередили нашу увагу на прямій обітниці Ісуса, яка записана в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Нашу розмову про цю важливу та славну подію майбутнього ми завершили читанням віршів з послання до євреїв з десятого розділу. Автор цього послання пише: «Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв, і уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо нам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде». Дорогі друзі, можливо, і ми не раз питали себе, а як довго нам ще треба чекати виконання обітниці, даної Ісусом Христом? Можливо, сьогодні хтось думає, адже я був впевнений, що Христос прийде ще за моєї молодості, але з тих пір пройшло вже декілька десятків років, а я вже постарівся, а Христа ще немає. сорок чотири роки тому п'ятирічним хлопчиком я слухав проповіді в церкві про швидкий другий прихід Христа і був певен, що Христос прийде скоро і мені не потрібно буде навчатися в школі. А про одруження, про майбутню сім'ю я навіть і не думав. Мені вже сорок дев'ять, чотири навчальні заклади позаду, двадцять шість років сімейного життя прожито, а Ісуса ще немає.
При всьому цьому хочу сказати, я не розчарований тим, що його ще немає. Я продовжую з нетерпінням очікувати його пришестя. Немає іншої альтернативи, немає іншої надії, ніж та, яку нам дав Ісус. Він запевнив нас: я прийду знову і візьму вас до себе. Якщо ми уважно подивимося на історію ізраїльського народу, то зможемо помітити, що вся нація в двадцять сьомому році нашої ери дивилася вперед з надією, що пророцтво з книги пророка Малахії четвертого розділу має найближчим часом сповнитися. Малахія пише: «Ось я пошлю вам пророка Ілью, перш ніж день Господній настане великий і страшний». Вони з надією довго очікували Дня Господнього. З цим днем вони пов'язували пришестя Месії, який, згідно їхньої уяви, мав відновити колишню славу Ізраїльського царства. Якби в той час ви зупинилися на вулицях Єрусалиму і запитали будь-яку людину, чи вірите ви в пришестя Месії, відповідь була би ствердною: так, вірю. Кожен знав про це. Очікування Месії було невід'ємною частиною релігійних традицій. Однак тільки маленька жменька була по-справжньому готова до зустрічі Месії. В Євангелії від Луки в другому розділі ми читаємо про праведного та благочестивого чоловіка на ім'я Симеон. Він невпинно чекав потіхи для Ізраїля. У Єрусалимі також була Анна пророчиця, вдова вісімдесяти чотирьох років. Вона не відлучалася від храму, служачи Богові і вдень, і вночі, постами і молитвами. І вона в той час славила Господа і говорила про нього всім, хто визволення чекав Єрусалиму. Ці люди ніколи не втрачали надії щодо обітованого Месії. Вони вірили в обітниці Божі і будували своє життя, керуючись ними. Священники, книжники, фарисеї не були готові до пришестя Месії. Їхня проблема була не в незнанні. Вона була в тому, що вони занадто довго про це чули і звикли до цього.
Якщо у когось є сумніви щодо другого швидкого приходу Ісуса Христа, то пропоную вам звернутися до біблійного оповідання про Лазара, яке записане в одинадцятому розділі Євангелія від Івана. Ісус отримав повідомлення про те, що Лазар хворий. Лазар, Марія і Марта, мешканці Вифанії, були найближчими друзями Ісуса. Певні того, що Ісус є найкращим другом, учителем і цілителем, сестри послали до нього людей зі словами: «Ось не здужує, Господи, той, що кохаєш його». Сестри очікували, що Ісус залишить всі свої справи і поспішить до них, або хоча б скаже: «По вірі вашій нехай зцілиться брат ваш». Адже вони довіряли Ісусу. В Євангелії від Івана в одинадцятому розділі в четвертому вірші написано: «Як же почув Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоби Син Божий прославився нею». Люди, послані Мартою та Марією, з цією доброю звісткою повернулися до Вифанії, щоби повідомити їм слова Ісуса. Коли вони наблизилися до села, почули плач і, напевно, подумали про те, що хтось у селищі помер. Вони не могли подумати, що Лазар міг померти, бо Ісус сказав: не на смерть ця недуга. Але на свій подив вони побачили мертвим саме Лазаря. Марія, побачивши людей, що повернулися, відразу ж запитала: «Де Ісус? Він прийшов з вами?» Невдовзі прибігла і Марта, вона також запитала: «Де Ісус? Що Він вам сказав?» Вісники, що ходили до Ісуса, дуже добре знали, які взаємини були між членами цієї родини та Ісусом. Їм було відомо, як вони Його любили і як вони Йому у всьому довіряли. Зібравши всі сили, опустивши очі, вісники відповіли: Ісус сказав, що ця хвороба не на смерть. Марія з Мартою в ту мить опинилися перед найбільшим розчаруванням, яке коли-небудь траплялося в їхньому житті. Вони були збентежені і охоплені розпачем через почуте. Можливо, в них з'явилася думка, а чи був Ісус насправді тим, за кого себе видавав? Ми ж довіряли Йому, а Він нас так глибоко розчарував.
Через два дні Ісус говорить учням, що йому потрібно йти до Вифанії. Ми читаємо в Євангелії від Івана в одинадцятому розділі наступне. Оце сказав, а потому говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». Зверніть увагу на реакцію учнів. А учні сказали йому: як заснув, то він, Господи, видужає. Тоді просто сказав їм Ісус: умер Лазар. Коли Ісус прийшов до Віфанії, Марта дізналася про це першою. Вона вибігла йому назустріч і з докором та розчаруванням сказала: «Господи, якщо б ти був тут, не помер би брат мій». Незабаром і Марія приєдналася до своєї сестри з такими ж словами: «Господи, якщо б ти був тут, не помер би брат мій». Для сестер слова Христа ця хвороба не до смерті не справдилася. Дивлячись на те, як плачуть сестри і плачуть люди, що були з ними, Ісус сам в дусі розжалобився та й зворушився. Коли вони прийшли до могили Лазаря, то Ісус не тільки виправдав довіру сестер, але і перевершив всі їхні очікування. Христос воскресив Лазара. Очікування другого пришестя – це довге очікування. Затримка Ісуса може викликати у нас сумніви. Але я скажу більше. Затримка приходу Ісуса – це випробування нашої віри. Це також і час благодаті для нашої підготовки до вічного життя. Давайте знову повернемося до десятого розділу Послання до євреїв. Автор цього послання в двадцять третьому вірші пише: «Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв». Апостол Павло запрошує нас триматися цієї надії непохитно, без жодного вагання. Чому? Тому що сама надія непохитна, а надія – це спасіння в Ісусі Христі. Вагання – це результат втрати віри. Пригадайте, що стало результатом вагань при Кадеші. Там відбулося відступлення, спроневірення, в результаті все покоління Ізраїля, яке вийшло з Єгипту, не увійшло в обітовану землю.
Автор послання до євреїв підкреслює, що ми не маємо причини для сумнівів, тому що Бог вірний своїм обіцянкам. Далі з двадцять четвертого вірша десятого розділу ми читаємо про те, що потрібно робити і чого не потрібно робити тим, хто чекає виконання славної надії другого пришестя Христа. І уважаємо один за одним для заохоти до любови і до добрих учинків. Той, хто очікує другого приходу Христа, має дотримуватися великого принципу любові до ближніх, який відображений у другій скрижалі десятислівного закону Божого. Використовуючи цей принцип, проявляючи доброту і уважність, ми зможемо заохотити інших бути добрими і уважними. В двадцять п'ятому тексті ми знаходимо відповідь на важливе питання: для чого потрібно відвідувати богослужіння тим, хто чекає другого приходу Христа? Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Відвідування богослужіння заохочує нас довіряти Господу. Ми постійно маємо потребу в підбадьоренні, неухильно триматися нашої надії. І саме це відбувається під час наших богослужінь. Завершуючи десятий розділ послання до євреїв, автор пише наступне. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоби Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Яка велика перспектива для надії відкрита в цих словах. Так як атлети отримують приз після успішного виступу, так ми зможемо отримати обіцяну нагороду після виконання волі Божої у нашому щоденному житті. Під час свого президентського правління в Уганді Іді Амін встановив жорстокий і авторитарний режим. У цей час, двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, був викрадений літак французької авіакомпанії. На борту літака знаходилися двісті сорок вісім пасажирів і дванадцять членів екіпажу.
Цей літак посадили в місті Кампала. Сто ізраїльських пасажирів стали заручниками, а решту було відпущено. Заручників утримували за наказом президента Уганди Аміна. Уряди Ізраїлю та Франції засудили дії влади Уганди і звернулися до президента Іді Аміна з вимогою відпустити заручників і літак. Організація Об'єднаних Націй та інші громадські організації виступили з протестом проти дій влади цієї країни. Але чим більше було висловлено засуджень на адресу Іді Аміна, тим більше він погрожував стратити заручників. Він особисто відвідав їх і сказав їм: «Уряд вашої країни не зацікавлений у вашій безпеці і у вашому звільненні». Цими діями Іді Амін хотів змусити уряд Ізраїлю та Франції, а також Німеччини випустити на свободу п'ятдесят три ув'язнених представників Уганди і отримати від них гонорар у п'ять мільйонів доларів. Врешті-решт, Амін призначив дату страти частини заручників, якщо уряд Ізраїлю не виконає його вимог. Тим часом ізраїльська сторона працювала над планом звільнення заручників. Вони направили свого шпигуна до Уганди, щоби той особисто спостерігав за президентом, коли той відвідує заручників в аеропорту. Також був організований загін спеціального призначення. В один із днів два літаки вилетіли зі Східної Африки в напрямку Уганди. В одному літаку знаходився загін спеціального призначення, а в іншому – Мерседес Седан та Ленд Ровер. Літаки сіли в закритому аеропорту в Ентеббе. Коли транспортні засоби було вивантажено, спеціальний загін сів у Ленд Ровер, а в Мерседесі сидів чоловік, як дві краплі води, схожий на президента Іді Аміна. Мерседес був точною копією того, яким їздив Іді Амін з прапором і гербом Уганди. А другий був копією авто, на якому супроводжувала президента його охорона. Ці автомобілі під'їхали до будівлі, де знаходилися заручники. Коли Служба безпеки Уганди побачила Мерседес президента країни, вони струнко витягнулися і віддали честь. Коли Мерседес зупинився біля будівлі, на тому місці, де завжди зупинялася машина президента країни, представники сил безпеки відкрили двері будівлі, в якій перебували заручники.
Протягом лічених хвилин заручників було звільнено. Дорогі друзі, шість тисяч років тому диявол викрав нашу планету. Ми всі з вами опинилися заручниками. Сьогодні у мене є для вас добра звістка. Спецзагін, загін особливого призначення, наша рятувальна команда на чолі з Еммануїлом, нашим Творцем і Спасителем, готова до нашого звільнення. Добра новина полягає ще в тому, що ця рятувальна команда не буде таємно підкрадатися до землі для нашого звільнення. Ось що про це пише книга Об'явлення, перший розділ, сьомий вірш. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Друзі мої, Ісус не тільки виправдає наші очікування, але Він перевершить їх. Можливо, нам ще не раз доведеться плакати через розлуку з нашими ближніми. Не розчаровуйтесь. Можливо, попереду нас очікуватиме ще важкий час. Не розчаровуйтесь. Можливо, ми зустрінемося з питаннями, на які ми не зможемо знайти відповіді. Не розчаровуйтесь і не втрачайте через це надії. Сам Ісус сказав: «Ото незабаром прийду». Давайте разом відповімо словами апостола Івана: «Прийди, Господи Ісусе!» Саме про це я хочу з вами сьогодні помолитись, щоби ми були готові з вами до зустрічі нашого Господа. Дорогий наш Небесний Отець, ми знову і знову звертаємося до Тебе в молитві і дякуємо за славну надію, надію про те, що наш Господь Ісус, наш Спаситель повернеться скоро за нами. Господи, ця зворушлива звістка хвилює нас. Ми чекаємо Тебе, Господи. Хтось, можливо, помер і не дочекався. Хтось, можливо, розчаровується сьогодні. Ми просимо Тебе, Господи, підбадьор кожну людину. Нехай Твоє святе Слово сьогодні торкнеться серця кожного із нас, щоб ми могли відкласти всі справи в сторону і готуватися до скорої зустрічі з Тобою. Приходь, Господи, ми очікуємо Тебе з вірою, молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Пам'ятайте слова із книги Об'явлення. Ото він із хмарами іде, і побачить його кожне око. Щодня живіть цією надією. Нехай Бог вас рясно благословить. До побачення, до зустрічі!